Хочу подякувати компанії Smart Trek. Е, Вже я з ними почти рік доставляю груз. Це саме мій, е, саме тільки прийшов груз, воно недавно. Пару днів назад забрав, ще навіть не встиг його розпакувати. До сих пор ще воно від китайської мішковини. <laughs> Китайці мішки не жаліють, це точно. От. Е, Саме головне, що хочу сказати, доставка бистра. Якщо, не дай Боже, товар бракований або поломаний прийде, компанія возмістить. От. Приходить ціле, саме головне, бистро. От. І саме головне, що якщо вам ціну просчитують, там виходить чотири чотири з половиною долара за кілограм, або там просчитали три з половиною, то вона та і ціна остається. Не нема такого, що приходить товар в Україну, вам посчитали по чотири долара, а по факту вже його пересчитали по шість з половиною. Такого тут немає, тому що багато компаній е, таку штуку роблять. І саме головне, оцей весь товар, який он позаді мене, це все ними доставлене. От. Працюю я вже рік з ними.